Ти хоч холодильник свій забери, не будь наївна, він до тебе не повернеться, радять мені подруги, а я настільки розгублена, що просто не знаю, що мені робити. З Ігорем я знайома вже багато років, але живемо ми разом останніх 8 років. Кожного з нас це другий шлюб. Я після важкого розлучення з першим чоловіком залишилася сама з двома дітьми, а Ігор повернувся в наше містечко, бо у них з дружиною не склалось теж. Спочатку ми з ним спілкувалися як друзі, але наша дружба згодом переросла у щось більше. Ігор запропонував мені з'їхатися, я з двома своїми синами переїхала до нього. Ми домовилися, що не будемо офіційно оформляти наші стосунки, бо один раз штамп в паспорті ми вже мали і зрозуміли, що це нічого не змінює. Жили ми добре, чоловік непогано ладнав з моїми хлопцями, навіть познайомив їх зі своїм рідним сином. На рибалку з ними ходив, грав у футбол, коли вони вчилися в школі, перевіряв домашні завдання. Можна сміливо сказати, що з Ігорем я була щаслива. Він сказав, що хоче будувати будинок для нас, і я його в цьому підтримала. Свої гроші в будівництво я не вкладала. Ігор мав свої заощадження, адже в свій час він їздив на заробітки. Мої сини зараз із нами не живуть. Вони після закінчення школи поїхали вчитися у столицю, а у нас з Ігорем почалася друга молодість. Його будинок вже майже готовий до переїзду, залишились деталі. Я перед Новим роком отримала на роботі щорічну грошову винагороду, на яку не сподівалася, і на радощах придбала в наш дім холодильник за 25 тисяч гривень, щоб пришвидшити наш переїзд. Ми планували переїхати ще до Нового року, щоб вже в Новий рік вступити в своєму новому гніздечку. Але Ігор постійно відтягував переїзд. У мене навіть склалося враження, що він спеціально це робить. Але потім я відкинула від себе усі сумні думки, адже чоловік мене любить, у нас є будинок і скоро почнеться новий, ще кращий етап у нашому житті. Але моя жіноча інтуїція мене не підвела. Чоловік таки свідомо відтягував переїзд, і на те була своя причина. Якось я сиділа на роботі, і раптом на мій телефон прийшло дивне повідомлення з незнайомого номеру. «Відпустіть його, він вас не любить». Я тричі перечитала повідомлення і вирішила, що воно не мені адресоване, можливо, хтось щось переплутав. Але, прочитавши таке, я вже не знаходила собі спокою, робота мене ніяк не бралась. Через півгодини прийшло ще одне повідомлення з цього ж номеру. Жінка назвалась Любою, сказала, що у них з Ігорем кохання, вони скоро одружаться і переїдуть в новий будинок, тому порадила мені самій відступитися від нього. А для того, щоб я їй повірила, вона зробила скрини з їхньої переписки, де Ігор і справді через речення пише, що він її кохає, а я для нього нічого не означаю. Зараз Ігор поїхав у відрядження, ще кілька днів його не буде вдома, тому Люба скористалась його відсутністю, щоб розкласти все по поличках. Сказати, що я ошелешена, це нічого не сказати. Я ж витратила на ці стосунки 8 найкращих років свого життя. Коли ми з Ігорем зустрілися, мені було 30 років. Ще було все життя попереду, а зараз мені 38. Що я робитиму? Коли я про це розповіла своїй найкращій подрузі, то вона мені порадила поїхати до нього, забрати свій холодильник і на тому все. Вона впевнена, що це Ігор попросив свою нову пасію все мені пояснити, бо у нього самого духу не вистачило сказати мені правду.
Не випрошуй любов, май гордість і повагу до себе. Він же писав в переписці, що тебе розлюбив, радить мені подруга. А я не знаю, що мені робити. Може, зателефонувати йому, чи зачекати, щоб він повернувся додому, тоді вже говорити. Чи взагалі робити вигляд, що нічого не сталося, поки він сам не почне цю тему. Але чи вдасться мені мовчати після того, що я дізналася? Може, воно збоку видніше? Підкажіть, що мені тепер робити?